Увага! Мета цього відео – розвага, і автор не рекомендує відтворювати побачене в реальному житті. Даним попередженням автор знімає з себе відповідальність, якщо хтось вирішить це повторити.
Ух, ну що, ідеально. Бо!
А, господи! Ти що, з розуму зійшов?
Ого!
Ха-ха, бачили?
Серце в п'яти пішло.
Чувак, ти ненормальний.
Та це ж весело.
Дурдом якийсь.
Ходімо звідси.
Ех, чудовий ранок.
О, сука, трусы не снял! Блять, обесрал! Теперь все прати, нахуй! Блин, что за утро?
Що?
Нічого.
А що?
Гімно тобі в'єбло.
О!
Що правильно? Зараз я тобі дам! Чучо! Кулаком в морду! Собі з дурості.
Я депутат, і я мав би вам допомагати. Та я ніхуя цього не робитиму, бо я вас всіх ненавиджу. А посаду я зайняв, щоб вас всіх розікрасти і лишити з голою сракою. Чуєте? Ні копійки, ні закону від мене не дочекаєтесь. Будете сидіти тут, ковтати.